В Rust можна легко перекидувати ресурси через всю карту. Все, що вам для цього буде потрібно, це поставити спальник біля міста і торговий автомат в домі. Припустимо, ви хочете купити NPC з міста. Для цього ви йдете до торгового автомату, авторизуєте в ньому купівлю NPC за один скрап і купівлю скрапу на NPC за один скрап. Після того, як ви стали на спальнику біля міста, вам потрібно нафармити 20 скрапа на доставку. Ви пішете на доставку по тронах, берете, замовляєте з вашого дому скрап на НПЗ і чекаєте, поки трон його привезе. Коли до вас приїхав скрап, ви берете його і йдете купляти за нього НПЗ. Як тільки ви купили НПЗ, ви пішете назад і передаєте його додому за один скрап. Таким чином можна передавати що завгодно. Ви можете купляти щось на карті, передавати це місто, а після того додому. Ви можете лутати метро, приїхати до міста і з нього перекинути ресурс тому. Таким чином ви навіть можете перекидувати ресурси між двома базами.